Багато людей в ситуації, коли пан Стерненко сказав, що треба відмовлятися від Патреону і переходити на BuyMeACoffee або інші сервіси, задалось питанням, а чому це почалось тільки зараз? Як же та ситуація з «Повернись живим»? Чому, коли найбільший фонд видалили з Патреону, українська аудиторія не так жваво зреагувала і не так широко почала видаляти свої акаунти з Патреону і рухатися в інші сервіси? Чому це почалось тільки зараз і чому маса людей маніпулює на цій темі і каже, що Patreon не видаляє росіян, а ось видаляє українських активістів,
O kurwa!
і треба переходити на інші платформи? Чому люди ігнорують попередню ситуацію або ситуації, які відбувалися з малими авторами? Як же працює ця схема? Чому важливо мати велику аудиторію, щоб закладати туди великі сенси? Як з цією аудиторією працювати і чому ця ситуація вилізла боком, в тому числі масі українських авторів? Мене звуть Олександр, ви на каналі Альтернативний, можете підписатись на BuyMeACoffee або на спонсорську підтримку, щоб бачити котів. Поїхали розбиратись. Ця тема, до речі, була сформована одним зі спонсорів в рамках четвертого рівня підтримки, де можна замовити тему для відео. Давайте почнемо з простого. Наскільки мені відомо, тому що ситуація була давно, але її розбирали досить активно в той час, «Повернись живим» видалили через те, що він відверто, неприховано, чітко і демонстративно збирав гроші з Патреону на зброю. В цілому, в правилах більшості таких платформ сказано, що не можна збирати гроші на мілітарні цілі. І якщо не помиляюсь, в оформленні Патреону «Повернись живих» було буквально написано, що цей донат ви тратите на кулю, цей донат на гранату, цей на воги. Тобто в кожному слові, в кожному описі і в кожному оформленні було вказано, ви збираєте цими грошима на зброю. Тому що фонд «Повернись живим» ніколи не намагався бути пацифістичним, пацифізм, пацифістичний, мирним і завжди збирав гроші на відсіч агресору, на активні бойові дії, тому що Росія може розуміти тільки слово зброї, тому що жодні домовленості і договори їй до великого одного місця у вигляді Челябінська.
А вперше.
І це вже неодноразово було доведено в абсолютно різних країнах і абсолютно різних ситуаціях. Якщо ви хочете підтримати цей канал і отримати додаткові фото цього прекрасного кота, а також емодзі з цим прекрасним котом, то обов'язково підписуйтесь на спонсорство.
Так от, повернемось до теми. Коли видалили Стерненко, ситуація була трошки іншою. Чому? Тому що, знову ж таки, з інформації, що в мене є, у Стерненка не було вказано, що він збирає гроші на зброю. У нього і зараз на BuyMeACoffee написано щось в стилі «Ви підтримуєте мене, там, активіста, або мою діяльність, або мій блог». Він не казав, що збирає ці гроші для З С У. Він не казав, що перекидає ці гроші на З С У. Він не повідомляв, що ці гроші якось будуть конвертовані в мілітарку. Але це не зупинило Patreon від видалення. Ба більше того, виходячи з твітів, що я бачив, поправте мене, якщо не правий, але Patreon написав після апеляції вже і після розголосу Стерненку, що може відновити його аккаунт. Ну тобто, значить, він все-таки не порушував правила. І видалення було несправедливе. Стерненко кидав скріни росіян, дійсно, які збирають свої гроші на свої проекти, там, з зетками і всім іншим. І там була в оформленні буквально військова техніка. Ми не можемо сказати, наскільки вони порушують правила, в тому плані, що я не вивчав кожну сторінку і не читав, чи збирають вони гроші на мілітарку, чи ні. Але там точно було видно танки, зетки і всіляка інша херня. І ці проекти не видалялись, при тому, що у Зеленського, у Зеленського, блях, у Стерненка, скоріш за все, не було ніяких абрамсів, летящих нікуди. Тому що він не особо та й веде, насправді, свої сторінки, він просто робить з них хаб для донатів. Тож перший поінт, який я хочу озвучити, це те, що ситуації все-таки різні, як не крути. З того, що ми можемо проаналізувати з соціальних мереж і ситуації в цілому. Інше питання, що Стерненко використав свою медійну силу і машину для того, щоб помститися Патреону, і чим, власне, наніс відчутну шкоду українським креаторам. Чи зробив він неправильно? Я так не думаю особливо, тому що мені важко сказати, як в цій ситуації було б діяти правильно. Але, знову ж таки, в мене немає грошей на цих ваших патреонах. Добре, я не можу відчути те, коли маса українських авторів втратили від тридцяти до сорока, тобто майже половину відсотків донатів. А вони жили саме за ці кошти. Ви не уявляєте, як важко створювати контент. Типу, я роблю свої відоси кожного дня, іноді прошу, щоб мені допомогли з монтажем, ну, тобто на когось це перекидаю, щоб випускати відео. І це коштує досить дорого, при тому, що я плачу мінімальні кошти, але YouTube з цього не приносить. YouTube не приносить абсолютно таких грошей, щоб покривати таку діяльність.
Раджу вам не лізти взагалі.
І розбираючи якби основний поінт, основну думку, чому так вийшло? Це дуже просто. Стерненко має більший медійний вплив. Він має вагомий вплив, його слова мають вагу, і нам треба з цим рахуватися.
Якщо Стерненко буде щось говорити, що особисто мені буде неприємним, неприйнятним і недопустимим, то я, звичайно, також буду на це реагувати відповідно. Я не вважаю, що він не може помилятися. З іншої сторони, я дивлюсь його контент і те, як він формулює думки, як він формулює свій підход до комунікації і до мотивації аудиторії, як на мене, цілком ок. Він, типу, нормальний. Він підбирає слова, розуміє важливість того, як правильно сформувати те, що ти хочеш сказати, і при цьому враховує свою велику медійну силу. Ви також можете подивитись, наприклад, на контент Нікатіки. У неї набагато менший медійний вплив, але тим не менше вона досить популярна блогерка, і вона також завжди дуже детально підбирає слова, щоб максимально чітко донести свою думку до аудиторії. Я справді також намагаюся це робити, але це не заважає людям в коментарях сприймати мій контент абсолютно по-різному. Ну, це як класично, знаєте, ви там пишете один коментар, і вас людина одночасно називає і пароходботом, і зілібобіком. У мене був стрім по Спартаку Суботі, і мені залишили коментар «Дві години облизування Спартака» і поряд коментар «Дві години обсирання Спартака». Я такий, ну, так і було. Що тут скажеш?
Щойно ви побачили найяскравіший приклад явища «перевзувся».
Але якщо ми поговоримо про ситуацію глобально, чи є проблема на Патреоні? Так, є, і не тільки на Патреоні. Чи круто було б мати власний аналог? Так, круто. Монобанк писав, що типу цим займається, а не факт, що це буде. Справді вже є український аналог, але технічно він дуже таки не дуже. От, мається на увазі, що там так це не налаштуєш, нема такої атмосфери, нема таких детальних функціоналів, там можна просто оформити підписку, яка буде стягуватись регулярно. Наразі ми юзаємо Buy Me a Coffee, і я юзаю Buy Me a Coffee, і це дуже такий непростий процес. Чому кудись переходити і напрацьовувати нову базу? Чому взагалі ця ситуація є проблемною? Тому що працювати з аудиторією, просити її донатити вам на підтримку вашого проєкту дуже важко. Мінімум вас назвуть жебраком, а максимум просто будуть критикувати кожне відео і забороняти вам просити гроші на свій контент. Але наразі український YouTube так розвивається, бо у нас немає комерційної підтримки від брендів, бо не той час, не ті можливості. Топи, звичайно, мають Bolt, Uklon, Hotline Finance, Letyshops. Хотілося б рекламувати Letyshops, можливо, в одному з наступних випусків. Але глобально ринок у нас не сформований і дуже складно жити за рахунок просто охоплення і рекламних інтеграцій. Тому така була реакція, тому такий негативний результат. Але чи я вважаю, що ця розмова була не на часі? Ні, я так не вважаю. Насправді є багато моментів, які можна обговорити. Багато компаній, які там або вийшли на півшишечки, або співпрацюють на півшишечки, або когось підтримують, щось інше. Але насправді це реальність. Немає такого, що є правильна відповідь і неправильна. Правильно це відмовитись від всіх російських сервісів, російських артистів і російського контенту. Але якщо ми говоримо про міжнародні компанії, які працюють з Росією, або якось пов'язані з Росією, або якось комунікують з Росією, ну пов'язані мається на увазі не власниками, але просто мають якусь частку бізнесу, то кожен цей Кейс треба розбирати або окремо, або відмовитись просто від цього, або приймати це як даність. Нема універсальної відповіді. Тому що YouTube все ще не закрився на Росію, ну не будемо їм користуватися. Telegram також якби має дуже багато зв'язків з Росією. Переходимо в Discord. В Discord ти не загониш людей, там неможливо розібратися. Ну все, сиди без аудиторії.
Окей.
В ситуації з Патреоном немає такого, що є правильна і неправильна відповідь. Є от ситуація, і ми можемо з нею працювати. Наприклад, проєкт Маніфест залишився і на Патреоні, і перейшов на BuyMeACoffee, тому що на Патреоні у нас є люди, які взагалі не дотичні до ситуації зі Стерненком, а кожна копійка для нас важлива, як і для кожного автора. Чи спонсоруємо ми якось Росію при цьому? Та наче ні. Але і не ігноруємо ситуацію з Патреоном. Для Патреону це було не критично абсолютно, але він це помітив, як мінімум. І в цьому ми можемо бути впевнені. Наразі я особисто для себе, як автор, як креатор і як користувач, не сформував ідеальну формулу, як варто діяти в рамках всього цього. Можна казати, збираємо гроші на банки, але це не додає той функціонал, і знайдуться люди, які скажуть, Монобанк – це от Коломойський, це все, ну, погано. Збираєш на Приват, то же саме, хоча це вже державна компанія, неважливо. Збираєш гроші взагалі, може тебе розкритикувати. Збираєш гроші в біткоїні, скажуть, що ти намагаєшся намахати людей, загнати їх в піраміду. Завжди знайдеться якась критика і завжди знайдеться проблема ситуації. Моя позиція така. Я український автор, ви український глядач. Під час найбільшої війни в Європі за останні масу років. Всі ми в умовах не дуже прикольних, по суті. Не знаємо, який завтрашній день, які перспективи, що нам робити, як правильно, куди діяти. І що ми робимо? Ми адаптуємось. Є конфлікт з Патреоном, масу людей відписуємо, даємо альтернативу в BuyMeACoffee. Буде проблема з BuyMeACoffee, скажуть відписуватись, люди будуть відписуватися. Будемо давати банки, будемо давати картки, не будемо нічого давати, будемо розвивати спонсорство, здамося, будемо відпускати відео без грошей, будемо рекламувати красу котів. Будь-що, будь-які варіанти, які будуть доступні в цей момент. Ніхто не знає, що буде завтра, ніхто не знає, як правильно входити в це завтра. Ми не та країна, яка будує щось наперед. Ми не можемо дозволити собі будувати фінансові або життєві плани на десять років. Нічого, не дав Бог нічого, і хлинули сльози, тяжкі сльози. Враховуємо ситуацію на ринку, враховуємо, як люди на неї реагують, враховуємо побажання нашої аудиторії, бо ми залежні від глядача, треба розуміти. І дивимось на те, що роблять топи, і намагаємось діяти в рамках ним. Можемо сперечатися, але це ні до чого доброго не приведе. І знову ж таки, заяви Стерненка не були на пустому місці, і його позиція також не була на пустому місці сформована. Ви можете її підтримувати або ні, але в випадку українських авторів ми просто адаптуємось під нові умови. Дякую, що були тут, дякую, що підписалися на канал, па-па і всього вам найкращого.